Привіт! Я Viaelle Moondust, я digital-художник, і я взагалі не планувала записувати цей відос. Але в мене є подруга, яка тільки купила свій планшет, звісно, по моїй пораді. І ми зрозуміли, що все дуже погано в YouTube художньому ком'юніті. Тобто нема нормальних туторіалів, з чого почати digital-художнику, і ось я тут. У мене є досвід десь років так десять малювання на планшетах, і я хочу трошки розказати про те, як починати цей шлях і взагалі з чого почати. Я сподіваюся, це відео буде дуже комусь корисне, і я сподіваюся, ви підтримаєте це відео лайком, коментарем, підпискою на YouTube канал або інші мої соцмережі, де я викладаю свої роботи. Тож, почнемо! Отже, давайте поговоримо про те, з чого взагалі почати свій digital шлях. Ось ваше бажання. Я хочу малювати на комп'ютері. Що вам для цього треба? По-перше, давайте виберемо пристрій, завдяки якому ви будете малювати. По-перше, це комп'ютер, телефон чи П К. Ну, комп'ютер або П К, вибачте, там ноут, або планшет. Подивіться, в чому прикол. Е, якщо ви хочете малювати на планшеті або на телефоні, це взагалі інша тема. І планшети для малювання, тобто, як ви, наприклад, бачите відео там з Procreate, де гарненько малюють на планшетіку, на айпадіку, то це одне. Малювати на телефоні теж пальцем або стілусом — це теж трошки інша стезя. І ми, можливо, поговоримо або в цьому відео, бо я, може, скажу про це трошки пізніше, але наразі, коли ми говоримо про те, що ми хочемо малювати на комп'ютері, ми кажемо про графічні планшети. Я не консультант в цитрусі, вибачте, але я можу виділити два основних типи, які знадобляться вам для малювання конкретно на комп'ютері. Це дощечка або екранник. Ці планшети загалом підключаються до П К, ноутбуків, все, що має вигляд П К, я думаю. Я хочу сказати, що екранники не працюють окремо. Як би вам не здавалося, екранники підключаються до ноутбуків. До речі, хочу попередити, для телефонів також є графічні планшети, але я їх не тестила. Але по деяким відгукам вони працюють, і такий собі бюджетний варіант, якщо у вас є телефон і ви хочете малювати не пальцем, ви можете подивитися графічні планшети для малювання на телефоні. У нас є два типи – це дощечка або екранник. Вибирайте зі свого бюджету.
Е, якщо у вас є бюджет, о, до речі, і не тільки з бюджету, а ще й з бажання, е, я б радила не купляти е, якийсь дуже дорогий планшет, якщо ви не впевнені, чи сподобається вам це. Тобто, якщо вам бюджет дозволяє, якщо ви хочете, можете купляти екранник. Взагалі, не проблема. Вообще. Мені, мені чесно, байдуже. Я наразі кажу зі, кажу зі свого досвіду і зі своїх порад. Навіть вживані планшети – це окей. Багато моїх планшетів, які в мене були, вони були вживані, але будьте обережні, обов'язково читайте опис, обов'язково читайте, що вам продають, тому що дуже легко попастися. Якщо ви бачите тільки, наприклад, сам планшет без стилуса, вважайте, що у вас буде просто другий монітор. Окей, отже, якщо ви дійсно хочете почати і все ж таки хочете купити собі планшет, я, я би зі свого досвіду радила все-таки почати з дощечки. Дощечок насправді дуже багато, але багато художників вирізняють якраз такі назва ця китайська і Ваком. Ваком дійсно дуже дорогий, як для, навіть для початківця художника, але він, він добрий, окей? Е, тобто за свою ціну це дуже гарна дощечка. У мене від Вакума був вживаний планшет, який вже екранний. Але іноді, мені здається, після... Я малювала просто дійсно на Genius, і це була real дощечка, от просто провод і ручка, і планшет, все. У вас у руках планшет, і що ми будемо тепер робити? Як би це банально не звучало, встановлювати драйвера. Бо дійсно без драйверів ваш планшет просто не буде працювати. Да, він підключиться, да, можливо, ви будете бачити, як е, рухається мишка по екрану вашим стилусом, але без драйверів він просто працювати не буде. У багатьох виробників є одна конкретна, наприклад, програма їхнього виробництва, ви її скачуєте, і вона вам все настраює, але іноді, в мене це частіше за все було, що мені приходило скачувати або цю програму, або драйвера, або дві програми одразу. Драйвера шукайте по назві виробника свого планшету, наприклад, Wacom і назва серії. Обов'язково подивіться назву серії, запам'ятайте її, напишіть її на своєму планшеті. Якщо будете користуватись планшетом постійно, вам це дуже сильно знадобиться.
Можливо, у вас не все буде працювати, можливо, у вас будуть проблеми, не лякайтесь, це норма. У вас просто відкриється чакра комп'ютерщика, який буде лагодити свій комп'ютер, бо іноді встановити драйвера на графічний планшет – це просто окрема питка. Навіть я, малюючи вже так багато років, вже маючи десь чотири чи п'ять графічних планшетів за спиною, мала кожен раз істерику, коли встановлювала ці дрова. Бо зазвичай, якщо це був екранник, то, можливо, до речі, у вас... О, до речі, я хочу сказати про екранник. Здебільшого, я не знаю, як мінімум, у мене просто було два екранники, і всіх їх я встановлювала як окремий екран. І, можливо, будуть проблеми з тим, що у вас там, наприклад, дуже маленька програма на великому екрані, там треба буде копатися в настройках. І загалом екранники настраюються через е, команду WinP. Це я вам так. Сподіваюсь, воно вам допоможе в, в майбутньому. Графічний планшет ми встановили, драйвера встановили, все працює. Так з чого ж почати? Тепер головне питання, мабуть, це як ви хочете малювати. Бо є два види малювання, два види графіки, я б сказала. Це растрова, це загалом всі арти, які ви бачите на Пінтересті, всі оці епічні, те, що малює навіть той же ChatGPT, це все растрова графіка. А є векторна. Якщо коротко, векторна норм для друку, якщо ви хочете друкувати і не втрачати якість, то це векторна. Якщо ви хочете малювати арти, прям арти, то це растрова. Щодо векторної я буду дуже коротко, я... це не моя спеціальність, але загалом багато художників малюють е- в Adobe Illustrator конкретно векторну графіку. Це все. Тепер я перейду вже до растрової, бо я думаю, якщо ви, ви художники хочете малювати арти, прям арти, то вам, скоріше все, в растрову графіку. І в растровій графіці існує безліч програм, але я розкажу, мабуть, конкретно про ті, якими я хоча б користувалася. Мабуть, на, на мій час, коли я тільки починала свій художній шлях, сама базована програма, з якої треба було починати, це Paint sai. Це просто базова програма, базована база, ґрунт, фундамент тощо. Тобто це дуже класна програма, вона трошечки, можливо, здається важкою, трошки лякаючою, але вона реально вона класна. Я, я в ній працюю досі. Це не, насправді моя сама любима програма, тому що я малюю дуже, я дуже люблю контролювати лайн, і якщо вам його не треба контролювати до стану перфекціонізму, то не те, що він вам дуже потрібний, але в Paint дуже класно контролювати нажим, тобто натиск, вибачаюсь. І якщо ви хочете спробувати, це дійсно дуже класна програма для того, щоб почати. У мене була ідея конкретно зробити окремий відос про Paint sai, я ще подумаю, чи буду я його робити. Це дуже класна програма, вона зроблена на подобі самого фотошопу. До речі, про Photoshop. Багато людей радить для малювання Adobe Photoshop, але ви можете його спробувати, але я скажу, якщо чесно, Adobe Photoshop просто треба знати. В ньому можна працювати не для малювання, але якщо ви будете працювати з графікою, дизайном і тому інше, він вам просто знадобиться. Він дуже класний, в ньому дуже класно редагувати деякі речі. Наприклад, я в ньому... Зараз, зараз в мене просто є практика, де я працюю графічним <laughs> дизайнером у фотошопі, але загалом я, коли роблю комікси, я там блюрю фони, вставляю тексти. Як на мене, Photoshop дуже класно справляється з цими всіми штуками. Є, звісно, художники, які малюють в фотошопі, я в ньому не малювала, але дивіться, в чому прикол. Загалом, в виборі програм для малювання все залежить від того, типу, що вам зручно, і все залежить ще від е, brush. Загалом, е, ви можете вибрати любу програму, аби вам було візуально зручно її використовувати. І більшість вашого малювання – це пензлі. Пензлі дуже вирішують е, все, що ви будете малювати. Перша програма – це sai, сказала, друга Photoshop, третя наразі я її використовую, у мене є ліцензійна версія, це Clip Studio Paint. Вона дійсно дуже хороша, вона хороша для малювання, в ньому вебтунів, великих оцих сторінок манги, просто малювання малюнків. І ще великий плюс цієї програми в тому, що в Clip Studio Paint є юзерські пензлі, тобто вони навіть безкоштовні, і це все знаходиться в Clip Studio Assets, ви вводите, наприклад, назву, вам там треба, наприклад, hair, вводите тип, що вам треба, це, наприклад, brush, і все. І у вас просто великий список того, що вам треба. Ви вибираєте, скачуєте, це просто, це в цьому золото цієї програми. Але вона останнім часом трошки спаскудилась е, платною підпискою, але інших програм, в яких я дуже давно не працювала, але вони існують, це також є Krita, Fire Alpaca, Ibis Paint. Ще, мабуть, сама очевидна програма, але загалом ми її не так сильно роздивляємося, бо вона не має багато функціоналу. Але, як варіант, я, я повинна це сказати, це Paint. Ні, ну якщо ви просто трохи weird, трохи crazy, то окей. Наступна наша категорія — це а як почати малювати? Що взагалі робити? От я скачав програму, в мене все є, а що робити? Ось тут загалом і криється вся проблема в тому, що графічний планшет – це новий пристрій, і вам треба звикати до малювання на ньому. І це може бути дуже важко. Вам треба до нього звикнути, а щоб звикнути, треба, звісно, малювати. Відкри... Ми відкриваємо взагалі любу програму, і, по-перше, я просто скажу, мабуть, це буде очевидно, але створюємо новий холст. Ну, ми розберемо всі варіанти. Можливо, тут взагалі люди не знають, як працювати з програмами. Ну, я розкажу. Ми всі чомусь учимось. З чого почати малювання? Загалом, я би порадила спробувати малювати по якомусь такому шаблону. Це для того, щоб ви зрозуміли, як працює ручка, як працює стилус, як працює натиск. Спробуйте від легкого до самого сильного натиску, подивіться різні варіації. Як малювати, до речі, саме головне, наприклад, що я повинна сказати, якщо ви дійсно ніколи не малювали і не знаєте навіть, що таке шари. Шари – це або layers, або слої, або ще щось таке. Це те, що у вас буде на вашому малюнку, але різні шари, наприклад, окей, боже, як пояснити, що таке шари? Дуже важко пояснити простими словами, що таке шари, але окей, представимо, у нас є три шари. Саме нижній шар – це фон, Середній шар – це ваш персонаж, і саме верхній шар – це, наприклад, травичка або метелик, який пролітає біля вашого персонажа. Вся суть в тому, що на кожному шарі ви можете окремо редагувати якісь деталі. Я, наприклад, любителька використовувати дуже багато шарів, тому що я малюю дуже великі такі малюнки, і буває таке, що в процесі малювання мені захочеться перемалювати одяг або змінити його колір. І щоб не виділяти це все там паличкою або вибором, це інструмент Select в sai, я просто його, наприклад, редагую через фільтр, бо в мене це окремий слой для окремого одягу. Але є люди, які малюють на одному шарі. Загалом це дуже часто люди, які малюють без лайн, тобто щось подібне до натюрмортів, ну тобто до реальних картин, але на комп'ютері. Але це не так, щоб треба, але я просто вирішила розповісти про це, можливо, хтось це не знав. Отже, ми беремо шаблон цей і відкриваємо його в нашій програмі, робимо на п'ятдесят процентів прозорість, створюємо новий слой і малюємо поверх. І це, до речі, наша основа, тому що одна з моїх порад буде, це те, щоб ви, якщо ви вже малювали, наприклад, на бумазі, і у вас є досвід малювання якийсь, вам дуже класно буде потренуватися на своїх е, власних роботах. Якщо ви вже малювали щось в своєму блокноті, просто сфоткайте це, вставте це в програму, зробіть opacity п'ятдесят або там сорок, тридцять, як вам завгодно. Коли ви будете працювати з лайном, це допоможе вам не промахнутися і не почати лайнити на скетчовому варіанті, бо це дуже часто проблема для художників, і це в мене також буває іноді проблема, коли я не помічаю, що в мене не дуже сильно високі opacity, я малюю на цьому слої, але тут таке, це просто моя порада. Якщо все ж, все ж таки так вийшло, що у вас немає досвіду малювання на блокноті, у вас немає що перемальовувати, це буде дуже погана порада. Мене художники будуть бити за це, але Ну, вже як є. Але ця порада, дійсно, це дуже важливо. Це перемальовка, але перемальовка в стіл. Тобто ви берете там фотографію або референс, пробуйте перемальовувати, наприклад, лайном, чи ще щось, чи ще щось. Якщо, якщо взагалі у вас не, немає досвіду перемальовування, ви пробуєте перемальовувати, там, наприклад, по лайну, по ще, ще по чомусь, але обов'язково запам'ятайте це тільки в стіл. Люба перемальовка, якщо це не перемальовка, наприклад, референсу, але це окей, це така спірна тема, я її, наприклад, не вивчала. Я просто скажу так, що якщо ви використовуєте це як референс і будете вказувати, що це референс, все окей, я думаю, багато художників проти не буде. Але це якщо ви будете викладувати ці роботи в соцмережі. Але якщо ви перемалюєте цю роботу і не будете вказувати референс, взагалі нічого, це буде художникам дуже неприємно. Тому використовуйте перемальовки тільки в стіл, нікому їх не показуйте, окрім своїх е- самих найближчих друзів, не викладуйте це в соцмережі, бо це дійсно дуже погано. Краще вчіться малювати самі, пробуйте самі, це такі перемальовки просто наб'ють вам руку, і ви вже десь, е, десь вас тут, тут, тут відкладеться, як воно малюється. Мабуть, ще одне з самих головних, що я хочу додати, це використовування гарячих клавіш. Це наше любиме контрол-Z, контрол-C, контрол-X. Е, у більшості програм гарячі клавіші базові, але також в настройках ви можете налаштувати їх під себе. Але моя порада – налаштуйте гарячі клавіші щось приблизно до Adobe Photoshop, або так, щоб потім в майбутньому, коли ви будете використовувати інші програми, ви розуміли, куди, куди клацати, щоб це зробити. Наприклад, там в sai немає функції дублювати слой гарячою клавішою, але я стирила цю гарячу клавішу з фотошопу, настроїла його в sai і зробила контрол-J на дублювання слою. Тобто такий варіант. І я вже сказала так багато, що я навіть дійсно не знаю, що я можу ще додати. Мені здається, я розказала дуже багато і не дуже послідовно, як би мені це хотілося.
Але я дуже сподіваюся, що це відео буде, буде комусь корисне і буде комусь маленьким поштовхом для починання свого digital шляху. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Я буду рада, якщо ви поділитесь зі мною вашим досвідом, і якщо мій досвід вам трошки допоможе. Я також буду рада про це почитати. Дякую за перегляд і па-па!